Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас вже 14 серпня. Сезон плавно добігає до кінця і залишився такий важливий аспект, як загодувати бджіл. Доволі він нелегкий. Звичайно, по-різному буває, все залежить від стану бджолосімей. В цьому сезоні в мене сім'ї доволі слабенькі, тому вирішив це розпочати заздалегідь, щоб розтягнути, дати можливість бджолам посіяти, простимулювати їх, так як не було взятку соняху, і бджіл доволі небагато. Можна, звичайно, багато розмовляти про те, як годувати, скільки, коли, але тут справа досить тонка і потрібно, щоб кожен вирішував відносно того, в якому він регіоні знаходиться, яка в нього бджола, який стан бджіл, яка система вуликів, скільки корму вже є в гнізді, чи його немає зовсім. І на час дивитися, який можна виділити на це. Погода, звичайно, як заграє. Тому тут дуже-дуже багато факторів грають роль. Я все-таки схиляюсь до того, що хочу спочатку стимульнути бджіл, годую на 6-7 рамках з таким плавним початком для того, щоб дати ще бджолам можливість засіяти 2-3 рамки. Ще є пізній сонях, з якого несуть пилок. Є гарна температура навколишнього середовища, теплі ночі, тому бджоли повинні брати добре. Ну і плюс ще середина серпня, тому це мало би їх стимулювати до нарощення. Це в плюс, тому що бджоли мало саме в цьому році. Пропорцію сиропу буду робити 1 до 1,5 на 1 кг води, 1,5 кг цукру давати. Спочатку планую дати порції там по 10-12 літрів, так, з певним інтервалом, потім, можливо, зачекати. Вони ще той розплід, який закладуть всередині гнізда, щоб він почав виходити, а тоді вже десь ближче, певно, до 10 вересня, там з 5 по 10, якщо погода буде дозволяти, додати їм ще, скільки там потрібно буде яким сім'ям. Намагаюся багато рамок дуже не залишати, та й нема кому залишати. Ну і весь цей процес продемонструю на прикладі декількох бджолосімей.
Сімейки різні по силі. Складаю в основному 5, 6, 7 рамок, в залежності, скільки там бджоли. Причому в цьому році бджіл не так-то багато на цю пору. Ну і ще є шанс щось виправити. Наразі квітує там останній сонях. Відповідно, є пилок, тому я вже завершив збором пилку. І наглядно продемонструю декілька бджолосімей, як це виглядає. Одну, більш середню, розберемо. Там, де продавалися бджолопакети, там відповідно послабше, залишав менше рамочок. Де були сім'ї, там більше. Ось, наприклад, сімейка невелика, 6 рамочок. Розрахунок такий, що наразі у нас середина серпня, є пилок, є сироп, і це повинно, є температура, відповідно, заставити матку ще засіяти 2-3 рамки, щоб вони занесли по дві там крайніх, більш доповномедних, доки є бджола, а на тих сіялась. І пізніше ще їх догодувати. Так, тут, до речі, ще сироп. Вчора заливався. Беруть доволі нешвидко, так як сім'ї не сильні. Ну, цей весь процес в цьому сезоні обіцяє бути таким довготривалим. Аналогічна сімейка, 6 рамочок. Знову ж таки, бджіл небагато. Ну, тут вже вибрали, бачу, в цій половині. І в цій половині вибрали. В цій сім'ї можна влити ще сиропу. Такими, скажімо, залпами я планую дати по 3 годівниці, по 12 літрів на таку сім'ю. Далі зробити трішечки перерву, прицінитися і догодувати. Ну, відповідно, спостерігати, щоб матки мали можливість і місце сіятися. Ці сімейки невеликі, відповідно, вони ще щось підносяться. Тому в мене є на виїзді бджоли.
Там близько 50 бджолосімей. Я планую просто ті, які будуть слабкіші, не візьмуть сироп, не загодуються, там зійдуть. Просто попідсилювати, позамінювати. Основне — це зробити ту кількість рамок з кормом, яка мені потрібна для зими, для моєї кількості. Ну і наразі розберемо таку плюс-мінус сімейку. Подивимося, що там в гнізді по розплоду. З цієї сімейки продавався бджолопакет. Вона нічим не підсилювалася. І я її залишив 6 рамок. Так. Сироп вони забрали. Забрали за 2 доби. Доки гарна температура, такими темпами, я думаю, що основну масу їм дати, їм легше переробляти, є пилок. Такими годівницями користуюся в цьому сезоні в основній масі. Частково ще дам в торбинках, там є в мене інші годівниці трішечки. Так що я майже за один підхід годувати планую майже всі бджіл, 80-70%. Щоб знову ж таки це все не затягувати. І потім буду вже у вересні підвозити бджіл. І під'єднувати. Так, чудово. Занесли рамочку. Тут навіть у нас розплід. Все чудово. Скорочено в цій сім'ї відповідно до бджоли. Скажімо, вона середня серед тих, які загодовуються. Бо є і гірші значно, є відповідно і кращі десь попадаються. Я думаю, що якщо до такої сім'ї ще привезти, доставити хоча б пару рамочок, вона в зиму досить непогано піде. Так, гарно по розплоду на цій рамці також. Температура досить важливий фактор, тому що там я давав деяким підгодовував, коли було прохолодно. Холодні ночі брати не хочуть. А коли така температура, все чудово працює.
Так, повністю розплідна рамочка, знизу маточка, яйце. Ну, так як я й хотів і планував, щоб матки ще засіяли по 3-4 рамки. Було б причудово. Було б на 4 рамках розплоду. І там дві крайніх вони зробили повні. І так плавно, потихеньку їх періодично загодовувати. Перга, медок, ще їхній. Чудово. Ставив, до речі, декілька днів тому смужки для того, щоб збити трішечки кліща. Кліщ сипеться. Також розплід. Ну, чудово. Ця сім'я — це одна з таких добрих сімей, в ній багато розплоду. Тут по суті, на 5 рамках буде розплід. З 7. Так, ну цю доставати не буду, бо там смужку тримає. Все, 7 рамок. Якщо 3-4 загодувати до вересня, а потім вже коли буде виходити розплід, ще дати їм по 4-8 літрів розплоду, щоб вони дозалилися. І таку сім'ю, скоріш за все, навіть не потрібно нічим підсилювати. А це така погірша сімейка. 5 рамочок. Швиденько, бо камера перегрівається, вимикається на сонці. Також вибрали сироп. Температура супер наразі. Просто цікаво, чи є в них що по розплоду. Все гарно, все працює, є розплід. Такій сімейці привезу, поставлю ще одну невеличку. Матки молоді. Головне, без фанатизму, щоб вони не позаливалися. Ну, такі, як оці, можна поставити перед слідуючим разом вощинку. Ще відбудують вощинку за одне. Все. В годівницю ставлю малярну сітку. Дешево і сердито, і бджоли не тонуть.